Інклюзивно-ресурсний центр – це установа, яка забезпечує право на освіту дітей з особливими освітніми потребами, враховуючи їхні індивідуальні особливості розвитку, навчально-пізнавальну діяльність. Ми працюємо з дві тисячі сімнадцятого року. Раніше наше приміщення знаходилося в опорному закладі першого-третього ступеня імені Тараса Григоровича Шевченка. Установа наша знаходилася на другому поверсі. Було в нас чотири кабінети невеличких. Ну, ви самі розумієте, другий поверх – це не дуже зручно для діток, які обмежені в русі, мають порушення опорно-рухового апарату або взагалі на візочках пересуваються. Зараз завдяки коштам, які виділило ЮНІСЕФ спільно із Асоціацією міст України, за сприяння місцевої влади, от нам виділили нове окреме велике приміщення двісті п'ять квадратних метрів, яке відповідає всім вимогам, зокрема санітарним, є вільний доступ до нашої установи дітям з обмеженими можливостями. Завдяки цим коштам зроблено поточний ремонт приміщення, закуплено сучасне обладнання, спеціальну, спеціальне обладнання для дітей з особливостями в розвитку, дидактичні матеріали. Звертається дуже багато дітей з особливостями в розвитку не тільки нашої громади, а й з інших громад Чернігівської області. Це Корюківка, Сосниця, Семенівка, Короп, Березне і з інших міст, вже ж менше, ніж з цих, що я назвала, але звертаються батьки. Ми створили свій центр у нашій громаді, одні з перших у Чернігівській області, тобто спочатку інклюзивно-ресурсний центр був створений в місті Чернігові, а потім ми створили його у Мені, тому що наше місцеве керівництво завжди з розумінням ставилося до питання інклюзії, от, і всіляко сприяло у розвитку цього напрямку. От. А в цьому році Незважаючи на такий складний час, військовий час, нам вдалося отримати ці кошти, взяти участь у ініціативі «Громада дружня до дітей та молоді», і за кошти ЮНІСЕФ спільно з Асоціацією міст України нам вдалося отримати ці кошти і створити таку гарну установу. Якщо брати з дві тисячі сімнадцятого року, то ми обстежили і надали послуги більше, ніж шістсот діткам. Тобто за рік у нас десь сто шістдесят — сто вісімдесят діток проходить з особливостями в розвитку. Звичайно, дітей із нашої громади менше, чим з інших громад. Наприклад, сто вісімдесят — вісімдесят, вісімдесят наших, сто з інших громад звертаються. Але, відповідно положення, батьки мають право звернутися в будь-який інший інклюзивно-ресурсний центр, і ми надаємо їм або психолого-педагогічні, або корекційно-розвиткові послуги. На даний час у нас у центрі працює п'ять корекційних педагогів, два логопеди, реабілітолог, практичний психолог і директор-дефектолог.
В цьому і в минулому році ми здійснюємо спільний проєкт, де надаємо пряму фінансову підтримку громадам. Тобто громада надає свій проєкт. Головне завдання – це те, що громада орієнтована, вона так називається, дружні до дітей та молоді. І різні проекти є в різних громадах. Безпосередньо те, що ми сьогодні побачили в Мені, це дуже важливо. Перший момент – кількість дітей, які зараз можуть обслуговуватися, вона значно зросла, тобто з п'ятнадцяти до ста шістдесяти чотирьох. Це перший момент. По-друге, обслуговування цього центру де-факто після реформи адміністративно-територіального устрою буде охоплювати вісім районів. Тобто це величезна кількість територіальних громад. На перспективи. Чому ж я говорив, головне не в грошах, а головне в тому, що якщо дається поштовх і розвиток, передбачено, що такі громади будуть системно підтримуватися. У нас є навіть і законопроекти, які підтримані урядом, в разі їх прийняття парламентом, вони будуть отримувати вже державне відповідне фінансування. Зрозуміло, що зараз в нинішніх умовах, коли готувався проєкт, він не був розрахований на певні, ну, такі серйозні виклики. І я впевнений, що наші міжнародні партнери, ЮНІСЕФ в першу чергу, підтримують продовження і фінансового забезпечення, і методичного забезпечення, тому що крім обладнання, ще тренінги, семінари самому як і персоналу, і відповідно споживачам. Тому ви бачите, зараз світла немає, центр функціонує, люди в центрі є, тому в нас тільки вдячність безпосередньо і місцевій владі, і безпосередньо працівникам за те, що не просто скористалися можливістю відповідно, а так зробили Це все добре, комфортно для дітей і для, для їхніх батьків.
Два роки до логопеда ходимо центром, е, ходили в інший, ну, попередній ходили, да.
Попередній.
Трошки було там незручно, бо воно знаходилося разом з школою. Е, Ну, це було шумно, гамно, ну, не те було. А тепер оновленим центром, як би сказати, дуже задоволені. Ну, приїжджаєш сюди, наче просто другий будинок, уже, ну, другий дім.
Ну, оновлений, теплий.
<laughs> Да, другий дім, тепло, все зручно, ну, і тихо, так само фахівці своєї справи, ну, якось, ну, не знаю, дуже задоволені, да, простір є, е, дитині подобається, подобається займатися, ну, не каже, що не хоче сюди їхати, <laughs> вже ж їдемо з задоволенням.
Простір, простір є.